Всім привіт! Мене звати Іванка і я вітаю вас на своєму каналі. Це друга частина відео про стиль головних героїнь серіалу «Секс і місто» і мої фантазії та припущення на рахунок того, як би одягались головні героїні, якби серіал знімався у дві тисячі двадцять третьому році, які б вони носили тренди та взагалі як би виглядали і чим надихались у плані стилю. І у цьому відео ми поговоримо про Саманту та Шарлотту. Перше відео ви можете знайти в описі до цього відео, або, якщо я розберусь, <laughs> прикріплю десь тут. Сподіваюсь, вам також сподобається. В першому відео я розповідала про стиль Керрі та Міранди. Тому біжіть, дивіться і повертайтесь сюди. І давайте почнемо з Саманти, однієї з моїх найулюбленіших героїнь цього серіалу. Перше, що можу відмітити в її стилі, це те, що вона полюбляла яскраві кольори. Це визначає її як таку яскраву особистість, як на мене, яка любить бути в центрі уваги та виділятися з натовпу. В серіалі її часто можна побачити в тотал-луках певного яскравого кольору. І як справжня бізнес-вумен, вона особливо полюбляла брючні костюми і, знову ж таки, обирала їх у дуже яскравих кольорах. Прикладом може слугувати ось цей образ, де вона з'являється в брючному костюмі яскраво-рожевого кольору. Вона б однозначно щось одягнула типу такого лука, з лимон, лимонний такий костюм, з хусткою, все таке яскраве, color-blocking. Хустка у цьому образі, до речі, мені нагадала про ще один її лук серіалу, де вона також з'являється у хустці від Шанель. Дуже гарно і, мені здається, класна стилізація хустки на весі... весняно-літній період. Ось також оцей образ дуже про Саманту. Я думаю, що сучасна Саманта точно би звернулася до такого модного прийому, як Total Blo- Color Blocking, як на цьому фото я показую, міксуючи ось різні саме яскраві кольори. Також Саманта однозначно би додала веселі, грайливі деталі до своїх образів, пір'я, паєтки, а також анімалістичний принт, так як її така натура дуже пристрасна, потребує таких <laughs> яскравих елементів.
І, і, до речі, про анімалістичний принт в серіалі можна часто побачити Саманту саме в одязі з принтом зебри, леопарда, тигра, <laughs> що, якби то напряму, як я вже сказала, говорить про її активну, нетерплячу, вільну таку натуру, та що там уже, <laughs> і, можна так сказати, звірячу. Вона б однозначно одягнула туфлі з анімалістичним принтом та залюбки би вбиралась в якісь леопардові сукні. Е, ще вона б також носила, як на мене, багато кроп-топів, поєднуючи їх зі штанами. Я точно бачу Саманту ось в оцих образах. Я думаю, що вона б також носила пальто з хутром, саме з хутровим комірцем, і поєднувала таке пальто з високими чоботами, також, звичайно, яскравих кольорів. Такий образ мені нагадує про <laughs> лук Саманти з серії, якщо ви пам'ятаєте, де вона була на пожарній, пожежній, пожежній станції у синьому пальто з хутряним таким комірцем. Це просто, це просто дуже-дуже класно, дуже мені подобається цей образ. Е, і ось ці луки просто кричать про Саманту і про те, як би вона могла виглядати у дві тисячі двадцять третьому році. Також ще що можу сказати, вона дуже обожнювала блискітки та різноманітні відбиваючі, так сказати, фактури, тканини. Тому я бачу її однозначно в металіку, який у сезоні весна-літо особливо популярний. Також можете побачити, подивитись відео моє про тренди весна-літо, там я також говорю про металік та як його носити і стилізувати. Тому переходьте і дивіться. У мене вона також ще асоціюється з естетикою українського бренду Фролов, хто знайомий з цим брендом, який створює дуже класні, сексуально-провокативні, але разом з тим елегантні речі. Думаю, що Саманта б мала не одну сукню або комплект від нашого українського бренду, який, зокрема, одягали Бійонсе, Доджа Кет, Сем Сміт, Дуа Ліпа і багато-багато інших зірок, що дуже-дуже класно, тому я думаю, Саманта би також приєдналась до лінії цих пошановувачів українського бренду. Так як Саманта сексуально відкрита та любить експериментувати в ліжку, як ми можемо побачити по серіалу, вона б мала величезний вибір спідньої білизни і від відомого агента-провокатора, і також, думаю, від Savage Fenty, від Ріани. Мені здається, більше навіть Savage Fenty, тому що це прям такий провокативний і дуже-дуже сексуально насичений бренд. І Завершуючи про стиль Саманти, я думаю, що стиль сучасної Саманти Джонс однозначно обертався би навколо яскравих кольорів, сміливих деталей та сексуальності. Її грайливий і такий нестримний, екстравагантний характер підкреслювали би акценти, що одразу чіпляють око та відзеркалюють її такий нетривіальний образ життя. Тому надихайтеся її образом, я думаю, що багато чого можна підчерпнути у е, цієї прекрасної жіночки. І останнє, про кого я сьогодні поговорю, це, звичайно, Шарлотта Йорк. Мені особисто дуже імпонує її стиль, такий елегантний, романтичний, ніжний, е, такий делікатний і дуже жіночний. Але все по порядку зараз розповім, що б вона таке носила у дві тисячі двадцять третьому. Перш за все, я би хотіла підкреслити, що її стиль однозначно би обертався навколо естетики Old Money. Виглядати просто і разом з тим дорого – це про Шарлотту. Думаю, що в її гардеробі можна було знайти багато речей від таких класичних брендів, як Chanel, Dior, Hermes, Burberry, Loro Piana і багато-багато таких схожих. Однозначно виділявся з-поміж інших таких брендів це Ralph Lauren, який і є взагалі уособленням стилю Old Money і такого більш традиційного, консервативного образу серед мільйонерів. Так як кожна з героїнь має свій неповторний особливий стиль, який відображає її особистість, то Шарлотта, яка вихована на традиціях та консерватизмі, демонструє нам таку класичну жіночність у плані стилю. Вона носить сукні, що підкреслюють лінію талії, ніжні, світлі кольори, обручі, силует New Look також можна дуже часто побачити, романтичні елементи, наприклад, квітковий принт, бантики чи шалі. Вона мені взагалі нагадує таку сучасну принцесу з Манхеттену, яка вірить в казкові стосунки, як з діснеївських мультфільмів. В результаті вона, в принципі, так би то і знайшла свого принца, але без спойлерів, без спойлерів. Попри її любов до класики, до речі, сучасна Шарлотта не відмовляється від сучасних тенденцій, не відмовлялась би, я так думаю. Натомість вона би підлаштовувала їх під е, е, такий більш елегантний напрям. Зокрема, вона би, наприклад, якийсь трендовий оверсайз блейзер одягнула під елегантну сукню, е, замість того, щоб обирати, наприклад, бойфренд джинси якісь або худі. Е, вона би також додала е, до суконь, наприклад, оверсайз пальто світлого якогось відтінку, або, наприклад, сатиновий тренч. Як на мене, це виглядає неймовірно, просто гарно та дуже вишукано. Вона би також носила блю... <laughs> Вона би також носила блузи з рюшами, я думаю, наприклад, поєднуючи їх з джинсами та мюлями для більш такого повсякденного, але разом з тим елегантного образу. Тобто, думаю, навіть у якісь е, звичайні дні, коли їй там треба було би зустрітись з подружками або сходити в магазин, вона би все одно обирала дуже елегантні луки, але більш такі простіші. Думаю, вона би також точно одягала кардигани з такими акцентними гудзиками, які нагадують такі коштовні бабусині брошки, наприклад. Також би вона одягала костюми зі спідницями із твіду, які зараз користуються неймовірною популярністю і також демонструють ось цю естетику old money. Я також бачу Шарлотту у максі-сукнях з легких невагомих тканин з рюшами та квітковим принтом у ніжних відтінках, які створюють такий собі м'який і дуже романтичний образ. І мені здається, це дуже-дуже про Шарлотту. Щодо взуття, то вона б, звичайно, обирала лофери, шанель, балетки або дуже популярні зараз Міу-Міу балетки, які нагадують про е, пуанти балерин. Е, і щодо підборів, то вона б, напевне, звернулася до Kitten Heels, тому що такий вид туфель, як на мене, нагадує саме про оцю класичну елегантність п'ятдесятих, шістдесятих років. Попри те, що Шарлотта вся така зразкова у плані стилю та підходу до свого життя, вона все ж любить інколи побути звабливою і такою норовливою, я би навіть сказала, обираючи сексуальні сукні без бретелей, які оголюють її лінію плеча, або глибоке декольте чи обтягуючі силуети. Ось, наприклад, такі образи. Загалом Шарлотта – це уособлення сучасної жіночності та романтизму, я б так сказала, і вона обожнює просто якісь елементи, які нагадують про елегантність та саме таку ніжність. Тому, якщо вам подобається стиль Шарлотти, ось вам такі приклади, я сподіваюся, що ви надихнулись. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду рада читати ваші коментарі. Мені дуже-дуже цікаво, що ви думаєте про стиль головних героїнь, героїнь цього серіалу, який стиль вам подобається найбільше, та також Як ви думаєте, що б вони одягали у дві тисячі двадцять третьому році, на вашу думку? Тому що це були чисто мої припущення, те, як я їх бачу, і мені було б цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу, тому пишіть, залишайте коментарі, буду дуже рада поспілкуватись з вами. Тому до нових зустрічей, всім пока!